У західній частині міста на Квашинцях, старовинному історико-побутовому районі нашого міста, вздовж залізничної колії та заводу «Пластмас» пролягла невеличка вулиця довжиною 1400 метрів. Перша її назва звучала іменем одного з радянських керівників Михайла Калініна. Але історичну справедливість повернув закон про декомунізацію. Вулиця була перейменована на честь нашого відомого земляка Дмитра Овсійовича Шкоропада. Ким був цей чоловік і що залишив по собі? Цікавимось у місцевих музейників. У Прилуцькому краєзнавчому розповідають, він народився у нашому місті 15 червня 1923 року у родині вчителів. Юнаком пішов на фронт Другої світової війни, а вже після повернення здобував освіту в Ленінградському військово-механічному інституті та Інституті хімічного машинобудування. Саме тут пропрацював майже все життя – від простого наукового співробітника до професора, автора понад 70 наукових праць і майже 50 винаходів, відзначених патентами. Для прилучан він відомий в іншій сфері діяльності, так би мовити, завдяки своєму хобі – краєзнавству. Мешкаючи у Москві, маючи вільний доступ до архівів та книгозбірень, Дмитро Овсійович у 1970-ті роки починає досліджувати історію своєї малої батьківщини. Результатом багаторічної кропіткої праці стали такі доробки, як чотиритомна історія Прилуччини від найдавніших часів до кінця 19 століття. Книжка «Прилуччина. Історичний нарис», а також енциклопедичний довідник «Прилуччина». Ці книги й досі залишаються найціннішим джерелом знань про наш край.
Мабуть, важко знайти науковця, який би не користувався роботами, книгами Дмитра Овсійовича Шкоропада. Насправді це є наша така міні-енциклопедія, якою ми постійно користуємося, музейники, історики, краєзнавці, викладачі історії наших навчальних закладів міста. Тому що Дмитро Овсійович Шкоропад, скажімо так, максимально зібрав історію Прилук ось в таких чотирьох томах, оскільки мав доступ до архівів свого часу, він, ми знаємо, проживав в Росії і користувався великою кількістю архівів.
Тому маємо чотири томи, і томи ці, власне, переповідають історію від найдавніших часів, вони розділені в різні періоди. Цінність становить не лише, скажімо, викладення інформаційного матеріалу, але і ще додаткові світлини і, зокрема, картографування, оскільки він відслідкував, які були плани міста Прилуки, скільки їх було, де вони публікувалися, тому що на сьогоднішній день ми не маємо всіх планів Прилук. От відомо там перший 1709 року і далі інші плани, але деякі публікувалися, деякі ні. І ось Дмитро Овсійович, зокрема, їх і розмістив. Більше того, навіть ми зустрічаємо схематичне планування полкової скарбниці. Загалом матеріали, які розміщені в цих книгах, є цінними в будь-якому випадку, але кожна тема, вона більш чи менш цікава. От, зокрема, наприклад, і історія Прилуцького козацького полку, 133 роки історії. Власне, ми її черпаємо із книги Лазаревського «Прилуцький полк», але ось Дмитро Овсійович їх підкріплює ще додатковими матеріалами. Цікаві матеріали, які стосуються ратушного життя нашого міста і діяльності безпосередньо ратуші. Це ж стосовно цих чотирьох томів. Але ще Шкоропад дотичний і, власне, ось до підготовки у авторстві із Олексієм Антоновичем Савоном «Прилуччина. Енциклопедичний довідник». Навіть дивлячись уже до сорому на стан цього енциклопедичного довідника, який він ось скільки такий, скажімо так, пошкоджений вже, це говорить і засвідчує те, наскільки він важливий, наскільки він важливий в нашій роботі, тому що дійсно це енциклопедичний довідник про не лише Прилуки, але й Прилуччину. Тут і вулиці, тут і будинки, тут і підприємства, тут наші навчальні заклади, тут річки, прізвища, навіть деякі події, населені пункти. Тобто, ну, оцінити цю працю неможливо, тому що енциклопедична праця, вона вкрай-вкрай кропітка. Вона потребує, скажімо, великої кількості матеріалів, перевірки їх, знову ж таки, їх об'єднання в ті чи інші розділи. Тому ось, власне, цей енциклопедичний довідник – це також є унікальне видання. До речі, всі ці книги, вони є рідкісні, тому що, наприклад, енциклопедичного довідника, його вже немає ніде, скажімо, щоб можна було придбати. Ці Чотирьохтомник дослідження Прилуччини, знову ж таки, це також єдиний екземпляр. Я не пам'ятаю, можливо, він все-таки дарував іще Георгію Федоровичу Гайдаю або Савону по примірнику, але в друці таких книг більше немає. Тому, звичайно, що для нас це є унікальне і ґрунтовне фундамент для нашої роботи.
Вагомий внесок Дмитра Шкоропада у розвиток науки та краєзнавства цінують і сьогодні. У Прилуках діє краєзнавча премія «Рідний край» імені Шкоропада. Також у місті постійно ініціюють просвітницькі заходи, аби популяризувати постать нашого земляка.
Музей неодноразово проводив музейні читання, краєзнавчі читання, які саме, власне, були спрямовані на те, аби зацікавити молодь, зацікавити дослідників, краєзнавців до пізнання і публікування різних історичних розвідок або праць, відкриттів, досліджень. І ось згодом уже в нас відбулося дві премії. Завдяки підтримці Прилуцької міської ради ця премія імені Дмитра Олексійовича Шкоропада віднині вона фінансується. Тобто з'являється зацікавленість ще і фінансова в учасників. Знову ж таки, ми орієнтуємося і на молоду аудиторію, тому що, знову ж таки, у них є зацікавленість не лише щось нове дізнатися, але і отримати якусь фінансову нагороду. За ці роки, коли існує премія Дмитра Олексійовича Шкоропада, ми отримали надзвичайно велику кількість краєзнавчих історичних розвідок, досліджень, які переповідають і про Шевченка, і про Панаса Мирного, і про Другу світову війну, і про культові споруди нашого міста, і про митців нашого міста. Тобто, скажімо, така тематика дуже різнопланова, і вікова категорія учасників різнопланова від молоді, учнів і до знаних уже дослідників, такі як Іван Михайлович Забіяка, про Горленків. От, історія медицини у нас працювали Анатолій Михайлович Шкурат і Олег Шевчук. Тобто премія, вона є популярною, актуальною, вона є вкрай необхідною, тому що, я думаю, ось наступна у 2026 році буде премія Дмитра Олексійовича Шкоропада. Я думаю, що будуть роботи, які торкатимуться історії нашої державності, історії початку ХХ століття, які відкривають нові грані Державотворення і історії нашого міста. До речі, умовами цієї премії є те, що події мають стосуватися Прилук та Прилуччини. Тобто маємо, скажімо, таку мету продовжити справу Дмитра Овсійовича Шкоропада, Олексія Антоновича Савона, Георгія Федоровича Гайдая і, зокрема, в більшій мірі Шкоропада, звичайно, тому що ці праці і те, що ми хочемо зараз, щоб учасники нашої краєзнавчої премії, вони ставали, скажімо, поряд із нами, музейниками, і відкривали нові й нові сторінки історії Іудайського краю.
За багаторічну працю Дмитро Шкоропад був відзначений високими державними нагородами, орденами Жовтневої революції та Трудового Червоного прапора. Помер наш видатний земляк у 2000 році, та його постать навіки закарбована в літописі нашого міста. Тож символічно, що наразі іменем Дмитра Шкоропада звучить одна із вулиць на його малій батьківщині.